Привіт, любі мої! Сьогодні ми поговоримо з вами про Present Perfect, про Present Perfect – один із часів, які, про який ви часто запитуєте, який вас цікавить, який вас цікавить, чи він використовується і чи справді його використовують в розмовній мові. Тож сьогодні я вирішила присвятити кілька хвилин цьому, цьому цікавому і таки часто вживаному часу. Значить, ми поговоримо про утворення, а потім я згадаю про використання, коли його варто використовувати. Значить, Present Perfect, для того, щоб ми утворили цей час, нам потрібно допоміжне дієслово, і це допоміжне дієслово have, але для особи he, she, it нам потрібно буде допоміжне дієслово has. Так? Значить, для особи she, he і it нам потрібно has, і для усіх решти осіб ми будемо використовувати have. Нам потрібно дієслово. Якщо дієслово правильне, то ми до нього додаватимемо ed. Якщо дієслово неправильне, то ми будемо використовувати третю колонку. І, наприклад, я можу сказати речення I've done it. I've done it. I've done it. Um, I've – скорочена форма від have, яка дуже часто використовується в мові, або якщо це особа she, то ми використовуємо варіант she's. She's done it. She's done it. Для того, щоб ви побудували запитання, вам потрібно просто перемістити місцями допоміжні дієслова і особу. Тобто ви їх ви міняєте місцями. Значить, в результаті запитання у вас виглядатиме наступним чином. Have you done it? Have you done it? І е, до особи she запитання виглядатиме Has she done it? Has she done it? Угу. Have you done it? And has she done it? Якщо вам потрібна заперечна форма, то вам потрібно додати вже до готового речення частинку not. Значить, якщо в мене було I have done it попередньо, то в даному випадку мені потрібно додати частинку заперечну not. I have not done it. Або ми можемо написати скорочено I haven't, I haven't, I haven't, and then you have the same information. І далі у вас те саме продовження. Значить, це, е, це усе, що стосується форми утворення. Форма утворення доволі легка, тобто вам обов'язково треба пам'ятати have. Будь-який perfect матиме в своїй допоміжній основі частинку have. Якщо це present perfect, то це have і has. Якщо це past perfect, то ми будемо have міняти в минулу форму і так далі. Тобто для будь-якого perfect нам потрібно буде have, а потім вже дієслово, яке приймає форму ed або третьої колонки.
Це те, що стосувалося утворення. А зараз ми поговоримо з вами, навіщо потрібен цей час і за яких обставин його можна використовувати. Значить, Present Perfect українською це українською для нас Present Perfect звучить минулим часом. Тобто, коли ви українською мовою, коли ви українською мовою говорите в минулому, то будьте впевнені, чи вам треба використати в даному випадку past simple, чи вам треба використати Present Perfect. Тому що звучить він минулий, а насправді будемо використовувати Present Perfect. І як знати, в якому випадку який із цих часів використовувати? Значить, я спробую вам продемонструвати на лінії, що це за Present Perfect на лінії часів і де воно буде у нас знаходитися. Уявно своє життя ділимо на минуле, та? Ну, тобто у нас усіх з вами є минуле, є теперішнє, де ми з вами зараз знаходимося, так? Ну і є у нас майбутнє, future. В англійській мові рамки часові подій доволі е, такі тісні, та? Тобто час не може переходити за ось цей бар'єр, який існує, і йому потрібен додатковий дозвіл для того, щоб можна перейти ось цей бар'єр або е, цей кордон, та? Так би мовити. Значить, якщо я е, напишу, наприклад, речення I have, I have done it, I have done it today, I have done it today. Е, українською ми це речення перекладемо як я зробила, я зробила це сьогодні, я зробила це сьогодні, то для нас важливо буде слово сьогодні, та для нас важливо буде зробила. Зробила для нас українською мовою це минулий час, правильно. Це минулий. Якщо він у нас щось звучить в минулому, то ми автоматично перекладаємо це в past simple, ну бо, бо ж звучить в минулому, так? Але сьогодні ми поговоримо, а що ж можна зробити і чому ми не можемо перекласти насправді в даному випадку past simple. Давайте ми подумаємо, де це речення я можу зобразити на всій лінії. Сьогодні я зробила. Значить, ми з вами розуміємо, що past – це у нас учора, та, це у нас yesterday. Ми розуміємо, що present – це у нас сьогодні, та? І ми розуміємо, що future – це у нас tomorrow, завтра. Якщо дія відбулася сьогодні, то, напевно, ми її намалюємо десь ось тут. Тобто речення або дія, яка тут відбулася, так, вона вже відбулася, ця дія, але відбулася в межах теперішнього. Значить, відбулася, але в межах теперішнього. Past simple – час, яким ви хотіли би перекласти це речення, і зазвичай, чесно кажучи, ви так і робите. Past simple а, може перекласти дію, яка відбувається тільки на проміжку ось цього часу. Тому past simple не може перейти ось цей бар'єр без жодного дозволу і перекласти дію, яка відбувається на зовсім іншому проміжку. Якщо дія відбулася, сталася, але сталася в проміжку теперішнього часу, в такому випадку ми будемо перекладати дію за допомогою Present Perfect. За допомогою Present Perfect. Угу. А, я сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти момент, коли ви можете застосовувати Present Perfect. До наступних зустрічей. Па-па!